І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні хочу з вами поговорити про монетку 5 гривень 2004 року. Ось таку. Це є 350 років Харкову. Чому я вирішив зняти про неї відео? Чесно скажу, побачив її в продажі. Цю я колись досить давно придбав собі. І ось, бачите, замовив собі ще дві. Побачив, що вони продаються. Хочу забігти наперед, сказати, що тираж є 30 тисяч примірників, а 2004 рік. Монетки, звісно, у нас не всі в колекційному стані будуть, але в порівнянні за ці роки, що монетка знаходиться у людей, на той час капсул не було таких, і монетки випускали у нас теж в таких колись ролах було, і давали їх і на зарплату. Запакували у нас, звісно, досить гарно. Досить багато таких є посилочок, друзі. Часу немає зовсім на них. Зараз ми переглянемо, в якому стані. Якщо можна сказати, що це не тільки цих дві по Харкову, я і багато Харкова замовив, вирішив все ж таки ставити трошки на паузу сучасні монети, тому що вони зараз дуже, так можна сказати, не серйозних тиражах випускаються. Вирішив все ж таки переключитися і брати кількісно монети хоча б з тиражами значно меншими. Ось так, давайте зараз трошки збільшимо. Як ви вже зрозуміли, будемо робити акцент на декілька монет і брати їх по максимуму, шукати на всіх ресурсах, де вони продаються. Тут щось не зрозуміло. Ага, монетка у нас йде в капсулі. Бачите, як її упакували. Не знаю, навіщо це так робити.
Так. І так, друзі, стан бачимо у нас навіть дуже хороший виходить. Є у нас деякі, бачимо, моменти по зношенню монети. Ну, ось так виглядає у нас три монетки. До речі, пишіть в коментарях, як вам ідея акцент робити саме на декількох монетах і, звісно, брати їх, скуповувати, можна так сказати, в кількостях. Тому, друзі, можете писати, в кого є Харків, будемо з вами по ціні сходитися. Що хочу сказати за цю монетку. Вона 2004 року, 350 років Харкову. Давайте зробимо ось так, щоб було краще. І цю, напевно, що бачимо на цій монеті, що я колись придбав, зустрічається якийсь по краю монети, не знаю, чи не, це я би не сказав патина, але вона витирається, але потім на монеті знов появляється. І так, 350 років. Це номінал у нас 5 гривень, 2004 рік. Досить круто. Присвячена одному з найбільших міст України і також індустріальному місту, науково-культурному центру України, саме місту Харкову. Введена вона в обіг у нас 2004 рік, а саме 1 липня. Та належить, звісно, ця монетка, друзі, до серії «Стародавні міста України». Щодо цієї серії, то тут досить багато міст України. Якщо починати збирати дану серію, то дуже багато прийдеться монет саме взяти до колекції. І так, бачимо, у нас на аверсі монети зображено номінал саме 5 гривень. Ось тут бачите, справа Україна. І по центру у нас зображена дзвіниця Успенського собору. Бачимо, хотів сказати, калібрування, саме зображення монет тих на початку 2000-х років, бачимо, досить небагате. Ну, монетка та собі, так можна сказати, так собі по зовнішньому вигляді. Но радує те, що тираж, як я вже сказав, 30 тисяч. Щодо реверсу монети, то бачимо тут зображено візитну карту міста. Це будинок державної промисловості Держпром. Ось так бачимо і реверс, і аверс досить такі простенькі в монеті, но це нічого страшного. Будемо, як я вже казав, збирати одну серію. Щодо вартості монети, то у 2004 році Національний банк розповсюджував дану монету через свої філії на той час за номінальною вартістю саме 5 гривень. До речі, досить багато дану монету, наскільки я узнавав, і не тільки дану монету, і багато на той час 98, 99, 2000 роки також получали і зарплату, і більшість саме отримувала пенсію у ось таких екземплярах. Тому монетки, хочу ще раз сказати, що на той час виходили в ролах, були без капсул. Щодо ціни на сьогоднішній день, то вона в залежності від стану монет коливається від, я би так сказав, 800, 900 тисяч гривень. Бачимо ці дві монетки в досить хорошому стані. Ось такі. Зараз ми попробуємо трішки ще зблизити. Ось так. Так що досить круті. Ось ці, я би сказав, хороший стан. Навіть можна сказати, наближений до колекційного. Деякі є мікронюанси по монетах, но, нагадую, 2004 рік, монеті понад 20 років. Тому, друзі, дякую за перегляд. З вас підтримка, вподобайка, по можливості поширення. І ще раз, в кого є монетки, дані Харків, можете писати в коментарях. Будемо пробувати з вами зв'язуватися та домовлятися за ціну. Дякую за перегляд. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!